Слава Ісусу Христу! Привіт з фронту, думки вголос. Про віру, яка глибоко в серці. Коли я розмовляю з людьми, свідчу про Ісуса Христа, досить часто я чую таке твердження, що віра має бути глибоко в серці. Треба мати Бога в серці. І віра – це таке е, індивідуальне, особисте, навіть інтимне, можна сказати, е, поняття, яке не варто десь обговорювати, виставляти перед іншими людьми. Це має бути дуже глибоко в серці. Це просто моя особиста справа, і нікому до цього не має бути ніякої, ніякого діла. Що ж говорить Євангеліє на таке твердження? Свого часу Ісус Христос, Він сказав такі слова, вони написані, наприклад, в Євангелії від Марка, восьмий розділ, тридцять восьмий вірш. «Бо хто посоромиться мене і моїх слів у цьому перелюбному і грішному роді, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі свого Отця зі святими ангелами». Ісус говорив, що ті, хто будуть Його послідовниками, вони не повинні соромитися імені Ісуса Христа і своєї віри у Нього. Апостол Павло в посланні до римлян говорить наступні слова, десятий розділ з дев'ятого вірша. «Бо якщо своїми вустами визнаєш Ісуса Господом і своїм серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а вустами визнають для спасіння». Знову ж таки, апостол Павло говорить не просто про якусь таємну глибоку віру, а говорить про визнання, про визнання наших вуст, визнання перед іншими людьми. Апостол Яків говорить, що віра без діл мертва. Тобто віра, яка нібито схована глибоко в серці, яка ніяк не проявляється ні в словах, ні в ділах людини, вона не є справжньою, вона є мертвою. Коли ми дивимося на практику життя перших християн, апостолів, читаємо дії апостолів про е, служіння першої церкви, перших християн, ми бачимо, що вони сміливо свідчили про свою віру і навіть платили життям за свої слова, за свою проповідь Євангелія. Одного разу, коли апостола Петра <clears throat> ув'язнили, побили і заборонили проповідувати про Ісуса Христа, він сказав: посудіть самі, кого потрібно слухати більше, Бога чи людей? І він далі почав проповідувати про Ісуса Христа. Якби перші християни просто тихенько вірили в душі і нікому про це не казали, то християнство закінчилося б, мабуть, в першому сторіччі. Але саме завдяки цій сміливості вони проповідували, вони йшли до інших народів, вони виконували доручення Ісуса Христа: «Ідіть і навчіть всі народи». Часто вони платили за це своїм життям, але вони не соромилися своєї віри в Ісуса Христа. Звідки береться цей сором і це бажання тихенько вірити і нікому не говорити? Це говорить про те, що людина насправді не усвідомила, хто такий Ісус Христос і що Він зробив для неї. Вона не усвідомила тої великої ціни жертви Ісуса Христа для неї особисто і того надзвичайного скарбу, яким являється Ісус Христос для кожної людини. Саме жива віра, саме те, що людина пережила особисто Боже прощення, Боже звільнення, радість цього спасіння, саме це спонукує її ділитися цією вірою, ділитися цим скарбом з іншими. Тому, коли ви говорите, що вірите десь тихенько, дуже глибоко в душі, то просто задайте собі питання, чи дійсно Ісус є для вас скарбом? Чи дійсно ваша віра, вона важлива для вас? Чи це просто якийсь такий додаток до всього іншого, про який можна і не говорити? Тільки пізнаючи все те, що зробив Ісус Христос для нас, Його любов, Його жертву, Його посвяту, Його благословіння і благодать для кожного з нас, наше серце, воно відкриється, щоб поділитися своєю вірою з іншими людьми і не буде соромитись цієї віри. Ісус порівнює віруючих людей зі світлом. І Він каже, що світло, світильник, запалюють не для того, щоб поставити його десь під ліжком чи в якомусь там е, темному місці, просто закрити, <clears throat> щоб його ніхто не бачив, а його ставлять високо, щоб воно світило для всіх людей. Тому, якщо ви дійсно вірите в Ісуса Христа, нехай ваша віра буде явною, нехай вона буде славою для Господа і свідченням для інших людей про Божу любов і спасіння. Хай вас Бог в цьому благословить.